В пам'ять про Енея на Вінниччині відкрили меморіальну дошку саперу Морпіху. 280 пунктів незламності працюють в області цілодобово. Інклюзивне навчання: 111 асистентів дитини підготували на Вінниччині. Які функції вони виконують, розкажемо.
Меморіальну дошку в пам'ять про загиблого сапера Юрія Мигуна на псевдо Еней відкрили на фасаді ліцею села Білозерка Липовецької громади. Загинув оборонець 14 червня неподалік Старомайорського на Донеччині. Серед присутніх батьки захисника, побратими, односельці. У цьому ліцеї син навчався 11 років. Після закінчення Вінницького педагогічного університету 2 роки викладав тут фізичну культуру, розповідає мама захисника Світлана Казмірук. Каже, у 16-17 роках Юрій пройшов строкову службу. Після 24 лютого 22 року мобілізувався.
В нього було бажання пошвидше закінчити це все, вигнати цього ворога. От, і в нього була дуже велика мотивація. Він хотів всіх захистити.
Юрій Мигун служив у 35-й бригаді морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського. Мав звання сержанта, розповідає побратим Олексій. Каже, Еней був вправним сапером і надійним другом. Розміновував українські землі на Херсонщині, Запоріжжі й Донеччині.
Ми десь з ним познайомилися вже через півроку, коли пішли на спільне завдання. Нам треба було якраз Давидов Брід, за Давидом Бродом розмінувати техніку, щоб її забрали, яка була пошкоджена, і пробити дорогу, щоб можна було далі рухатись. Він дійсно хотів все довести до кінця і хотів перебудувати Україну нашу.
Поховали Юрія Мигуна у селі Щаслива. У лютому чоловіку виповнилося би 30 років, розповідає батько оборонця Павло Мигун. Каже, псевдо Еней син отримав на початку служби. Це данина головному персонажу Енеїди Івана Котляревського. Цей позивний йому дали побратими.
Тільки-тільки він пішов у 35-ту бригаду, він каже: "Татко, ти не уявляєш, в мене позивний Еней, парубок моторний". І ви знаєте, так цей позивний йому і підходив, і по його характеру, і по його енергійності, і швидкий, тут ще не встиг він придумати якась ідея, він вже старається організувати коло себе людей, хлопців, однодумців, щоб це робити. Він каже: "Я не можу сидіти, треба щось змінювати в селі, щось треба в державі змінювати на краще". Я пишаюсь своїм сином, тому що він не ховався, він завжди був в перших рядах, будь-що організовуючи і в селі, і В університеті.
Павло Мигун розповідає, син мріяв створити у рідному селі спортивний осередок для молоді. Облаштувати його хотів у приміщенні, де колись працювала пошта. Здійснили мрію Енея друзі та учні захисника, доки він був на фронті. В залі мешканці села можуть безкоштовно займатися на тренажерах і грати у настільний теніс, розповідає Олександр Яремчук.
Все, що зараз тут бачите, це за допомогою Юрію. Під час відпустки, як він приїжджав, то він горів цією ідеєю і займався цим. Він був як старший брат, він вмів давати гарні поради. Такі поради, що дійсно пригодилися в житті, і він був дуже мудрим.
У планах втілити ще одну мрію Юрія, каже Олександр, облаштувати у Щасливій власний стадіон. І носитиме він ім'я Еней. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.
280 пунктів незламності відновили свою роботу на Вінниччині. Один з таких розгорнули в середмісті Калинівки. Це намет, який встановили ДСНС. Всередині є столи зі стільцями, буржуйка, ковдри, для дітей книги та настільні ігри. Намет оснащений генератором. Відтак у пункті незламності можна зігрітися, зарядити гаджети, скористатися інтернетом, каже Дмитро Світлишин. Є засоби гігієни та медикаменти. Тут цілодобово чергуватимуть рятувальники. Директорка ліцею номер 2 Світлана Гетьман говорить, торік під час блекаутів у пункті незламності учні та вчителі заряджали телефони.
Була нагальна потреба зарядити, скажімо, свої девайси для того, щоб організувати дистанційне навчання. Це ми все робили у пункті незламності. Тут було тепло, затишно, а головне – безпечно.
Тут дуже дуже тепло. Є Wi-Fi, чай можуть зробити.
Я не живу в Калинівці, тому я доїжджаюча. Тому, коли мені треба очікувати там автобус, то тут зручно чекати.
Окрім мобільних пунктів незламності, роботу відновили і стаціонарні. Такі облаштували в центрах культури та амбулаторіях, каже очільник Калинівки Василь Поліщук. Загалом у Калинівській територіальній громаді працює 46 пунктів незламності.
Скрізь у нас є генератори достатньої кількості. Основний – це будинок культури, він може розмістити до 1000 жителів. Всі є укомплектовано всім необхідним, і резервне харчування, вода і так далі.
Відновити роботу пунктів незламності з жовтня – це загальноукраїнська ініціатива, розповідає заступник начальника обласної військової адміністрації Андрій Кавунець. Цьогоріч пріоритетним завданням було забезпечити всі пункти безперебійним інтернетом. Для цього встановили старлінки.
Навіть коли не буде світла, там буде доступ до інтернету, мешканці зможуть громади відповідно підійти, зарядити телефон, поспілкуватися з рідними. 45 додатково старлінків, наприклад, ми минулому році отримали, вони передані також на пункти незламності в громади області.
Це вже такий зовсім аварійний режим. В випадку, якщо буде пошкодження мереж фізичних, тобто не буде оптоволоконного кабеля, то пункти незламності і до такої ситуації, частина з них хоча б будуть готові, вони зможуть взагалі автономно працювати.
Муніципальні пункти незламності запрацювали у вінницьких навчальних закладах. У 20-му ліцеї такий розгорнули у двох класах. В одному облаштували місце для матері і дитини. Є пеленатор, засоби гігієни, розповідає директор навчального закладу Олег Слушний.
Режим роботи пункту незламності на базі закладу з 8 до 18:00. Зрозуміло, що якщо будуть інші обставини і буде, наприклад, режим блекауту, то це буде цілодобове чергування. До чергування ми залучаємо усіх працівників нашого ліцею.
Ще 345 точок відкриють на АЗС, в аптеках і банках, каже Андрій Кавунець. Фінансують пункти незламності ті, хто їх відкриває. Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниччина.
Місяць офіційно як асистентка дитини, каже Тетяна Будник. Жінка виховує сина, у якого рідкісна хвороба, яка саме не розголошує.
В нього ліки за розкладом, захворювання системне всього організму, йому через це важко.
Матвію 9, навчається у 4 класі. Мама супроводжує його до школи з ним і під час уроків.
Можливість взагалі соціальної адаптації, це в його віці дуже важливо, тому що в нас відпало половина психологічних проблем і половина запитань, а чому я вдома, а чому в мене не така форма навчання. Ми реалізувалися взагалі в навчанні самому, як учень, і ми дуже раді всіх його успіхів, тому що вдома ми би не змогли цього дати.
На посаді асистента дитини Тетяна з вересня, розповідає директорка закладу Ніна Сауляк.
Всі ці роки постійно, ні на одну хвилину, де б ми не були під час навчального процесу, екскурсії, мама присутня постійно була. Але їй за це ніхто нічого не оплачував.
У ліцеї Рівного на Вінниччині навчається 136 дітей. Є 5 інклюзивних класів. У них працюють 4 асистенти учителя, асистент дитини поки один. Доки Матвій вчить, що таке віруси і як із ними боротись, мама Тетяна, яка тепер ще й асистентка, стежить, аби син вчасно пив ліки.
Під час кожної їди треба пити таблетки. Вона не нагадує, я знаю, що пити, але вона дає скільки пити, бо я забуваю.
Деколи йому буває, от він там захворів чи зробилось погано, він звернувся до мами, і мама допомагає.
Асистент дитини не втручається в освітній процес, на відміну від асистента вчителя, але може бути присутнім під час уроків і позакласної роботи, допомагати з пересуванням по школі, пояснює директорка обласного центру соціальних служб Олена Стоялова. Асистентом дитини може бути один із батьків, уповноважена ними особа або соціальний працівник, а асистентом вчителя лише педпрацівник.
Асистенти дитини повинні
Володіти навичками першої медичної допомоги, розуміти, що таке напад епілепсії, розумітися на тих особливостях роботи, особливості догляду, особливості надання допомоги.
Щоб отримати цю послугу, батьки дитини з інвалідністю мають звернутися до місцевих органів соцзахисту. А щоб стати асистентом дитини, потрібно пройти навчання. Нині таке відвідує Анна Продан з Ямполя. Жінка виховує доньку з ДЦП.
Її потрібно зводити в туалет, її потрібно зводити в столову, їй потрібно піднятися по сходах, там, наприклад, на урок інформатики, їй потрібно зводити, помити руки.
Попри інвалідність, дитина має бути максимально самостійною, говорить менторка Людмила Нецькіна. Цього і вчить майбутніх асистентів, більшість з яких – батьки дітей.
В ідеалі це має бути стороння взагалі людина. Тобто це не батьки, які з цими дітьми там 24/7. Але ну поки хоча б почнемо з цього.
Мама Матвія Тетяна готова довірити сина іншому асистенту дитини. Та каже, окрім батьків, на таку зарплатню навряд чи хто погодиться. За вересень отримала 4 тисячі гривень.
Ми хочемо на роботу, ми хочемо в соціум, ми хочемо йому дати відпочити від мене, тому що 24/7 – це дуже забагато мами в його житті. Я бачу це так, з підняттям заробітної плати асистентові дитини.
Зарплату асистентам дитини сплачує громада з місцевого бюджету, каже заступниця начальника обласної військової адміністрації Наталя Заболотна. Вінниччина наразі єдина область в Україні, де асистенти дитини уже працюють. Це завершальний етап до повноцінної інклюзії.
Якщо ми говоримо про те, що в нас є інклюзивна освіта, то ми можемо про це говорити лише тоді, коли якщо в дитини є висновок інклюзивно-ресурсного центру про потребу, а в нас таких дітей на 1 вересня 150 у Вінницькій області, то в нас має бути готово 150 асистентів дитини для того, щоб задовольнити її потребу в інклюзивній освіті.
Нині, за словами Наталії Заболотної, на Вінниччині підготували 111 асистентів дитини. Ірина Хоходра, Ольга Орел, Дмитро Буднюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.
Вихованці обласної дитячо-юнацької спортшколи імені Рябчинської готуються до закриття сезону. Змагання з веслування на байдарках і каное під назвою «Осінній приз» відбудуться на наступних вихідних. Про це Суспільному розповів тренер Артур Павловський.
На мощность, двух ручек, Катюша, плечи не размахуй. О, хорошо, четче с ноги.
Майже 5 місяців, каже тренер, його вихованці відпрацьовували техніку та швидкість. На змаганнях здаватимуть нормативи та підбиватимуть підсумки сезону.
Ці змагання проводяться для того, щоб спортсмени в кінці сезону себе перевірили, Менша вікова група виконала якісь свої розряди, доказала, що вона не просто займалася ціле літо.
До закриття сезону готується 17-річна Марина Чорна. На 39-х всеукраїнських змаганнях, які з 22 по 24 вересня проходили у місті Ковель, спортсменка здобула дві золотих медалі. Каже, змагалася на дистанціях у 500 метрів та 3 кілометри. У кожній із категорій було по 20 суперниць.
Стартанула дуже добре, поїхала, і коли бачу, що я перетнула вже фінішну лінію, побачила, що я перша, біля мене нікого не було. Так само на 3 км теж завезла десь метрів 150. Ну, чудово чувство, ну, відчувати себе переможницею.
За словами тренера Артура Павловського, загалом на цих змаганнях вінничани здобули 19 медалей – 6 золотих, 7 срібних та 6 бронзових. Наймолодшим учасником від їхньої школи був 11-річний Артем Сошин. Хлопець здобув третє призове місце на дистанції у 500 метрів. Каже, в його категорії було 42 учасники.
Стараюся як правильніше, щоб техніку натренувати, стараюся як правильніше їхати, як тренер каже. А виносливість стараюсь старшими їхати.
Веслуватиме на змаганнях осінній приз і 15-річна Ольга Ільчук. Каже, хоче здобути перші місця на усіх дистанціях.
Буду старатися, буду працювати, щоб показати кожного року ще кращий результат і перевершити себе.
За словами Артура Павловського, закриття сезону – це останні змагання на воді у цьому році. Вони будуть відкритими. Окрім вінничан, участь у них візьмуть веслувальники Житомира, Києва, Хмельницького та Одеси.
Хорошо, хорошо, сверху подальше.
Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення РФ на територію України. Наразі відомо 1801 прізвище.